Всім привіт! Сьогодні у нас буде таке інформативне відео. Я вам трішки розкажу, як правильніше обрати кущ лохини. Тобто дуже часто продавці, особливо в інтернет-магазинах, виставляють, наприклад, оголошення про продаж, там пише кущ лохини трьохрічний. І виставляють фотографії вже такого дорослого куща з ягодою. Тобто маніпулюють інформацією, ви оплачуєте кошти, а отримуєте не те, що би вам хотілося. Або, наприклад, якщо ви не знаєте, як він насправді трьохрічний кущ має виглядати, то вам може прийти кущ, який насправді може бути і двохрічним, або трьохрічним, але неправильно вирощений, тобто не в правильному об'ємі, і він буде дуже поганої якості. Також покажу, як виглядає двохрічний, трьохрічний, чотирьохрічний і п'ятирічні кущі. Ось я їх тут в себе виставив. Значить, двохрічний ось такий кущик, це в мене є сорт Дюк. Він обов'язково, двохрічний кущ, має бути в об'ємі хоча б півтора літри, дві літри. Тобто горщик чи пакет має бути бажано двохлітровий, щоб він був. Навіть не важливо, скільки він буде мати приростів, головне, важливо запам'ятати, що головне, щоб була добра коренева система. Ось він тут такий, але він має менше, ніж пів метра у висоту, це досить нормально. Значить, наступний це буде трьохрічний кущ. Ось він має вже мати такі хороші пагони, як мінімум два. Наприклад, варто розуміти, що в розсадниках їх малими не обстригають, і в них є багато такої, деколи і до десяти пагінців такої порослі, дуже дрібної, яка насправді буде вам не потрібна і яку треба буде обстригти. У мене, наприклад, є кущі, які мають просто один такий великий пагін, тому що я їх кожного року підстригаю. Ось це вже можна подивитися на чотирирічному, це був один такий пагін, і зараз він вже обріс багатьма такими новими приростами. Значить, повернемось до нашого трьохрічного кущика. Він має бути в об'ємі п'ять літрів. Ну, це середньо. Може бути чотири, шість, хто як висаджує, але хоча б мінімум, ну, середнє значення найкраще це п'ять літрів. Тобто коренева ще не дуже в ньому вже розросталася, розрослася так, як потрібно, і його сміло можна висаджувати. Якщо він ще в такому горщику поросте, наприклад, два-три роки, вам продадуть чотирьохрічний чи п'ятирічний в п'ятилітровому горщику, Тоді він вже, коренева система дуже сильно заплететься, і варто розуміти, що її треба розплутати, щоб він міг розростатися. Тому що є багато таких випадків, люди купляють, наприклад, в магазині той кущик стоїть в літровому горщику декілька років, там вже коренева так заплелася, що ви навряд чи зможете її правильно розплутати, і коли висадите, він не буде рости і буде стояти на місці. Багатьох людей, я знаю, така проблема була. Так, перейдемо вже до нашого цікавішого такого куща. Це чотирьохрічний. Він вже має бути як мінімум сім-десять літрів. У мене цей пакет на вісімнадцять літрів. Е, маєте розуміти, що чим більший пакет, тим більше в ньому, чи контейнер, чим більше в ньому розрослася коренева, і тим краще він буде в майбутньому вже рости. Тобто ось вже така розлога крона, є вже такі стовбури, він, вони повністю задерев'янілі, і такий кущ вже може дати вам кілограм, е, кілограм, навіть два кілограма смачної ягоди лохини. Трьохрічний також вам грам двісті-триста вже повинен дати урожай. І е, покажу вам для прикладу ось такий п'ятирічний кущ. Ну, п'ятирічні кущі, е, звичайно, вони можуть бути вже в такому на п'ятнадцять-двадцять літрів, може бути в десятилітровому. Це цілком нормально. І він вже такий разом з цим горщиком, дивимось, навіть без горщика, він вищий від метра, від одного метра. Він вже має, так як чотирирічний має один такий крупний стовбур, цей вже має таких декілька, три-чотири, і багато молодих пагонів. Цей кущ вже вам дасть декілька кілограм ягоди. От він у мене в тридцятип'ятилітровому горщику. Так. Е, ну, звичайно, чим е, кущ доросліший, тобто трьохрічний ви посадите, чи чотирьохрічний, ви виграєте один рік, тому що трьохрічний Ще треба буде рік чекати, поки він доросте до ось такого куща. Але в ідеальному варіанті, для того, щоб уникати таких, щоб вас не маніпулювали розміром куща, бо насправді важко зрозуміти, коли ви бачите такий кущ, чи, чи він трьохрічний, чи чотирьохрічний, коли він по-різному є обстрижений. Тоді вам простіше купляти трьохрічний. Якщо висадка йде в ґрунт, <clears throat> то він тоді почне швидше рости. І чотирьохрічний він буде більший, ніж той, який ви купите в малооб'ємці. А, так, ще стосовно вартості, можу сказати декілька слів, яка зараз вартість на ринку. Зараз ціни пішли вверх і люди вже продають по-різному. Двохрічний це може бути сімдесят-сто гривень, трьохрічний сто п'ятдесят двісті, чотирьохрічний вже йде від двохсот до трьохсот і п'ятирічний він вже буде біля чотириста-п'ятсот гривень. Ну, все залежить від того, де ви купляєте, чи це е, якісь е, перекупщики, тобто, що він купив в розсаднику і продає вам. Звичайно, якщо брати з розсаднику, то можна купити і набагато дешевше. Ну і на базарі, е, звичайно, вони будуть дуже дорогі, тому що там фактично мало хто вирощує, вони знаходять вихід на розсадник, беруть оптом, їм дають по нижчій ціні і вони нерідко ставлять ще так раз націнку. І так як у нас всі хочуть, ті, хто займається перекупками, заробити ще так раз, як той, хто їх виростив. Є у нас така несправедливість, і це не тільки в плані саджанців, а й у всьому. Ось така ситуація. Надіюсь, це відео вам буде корисним. Ставте лайк і підписуйтесь на канал.